Заповіді. Почитайте день Суботній. Тобто вони взагалі за Бога забули. Хоча б один день Богу вже говорить, уділіть мені, почитайте. От. Но людям, які дійсно кожен день Богу віддають, ну хоча б там і стремляться, или що, то ця заповідь, вона вже якби ну немає її для нього. Для чоловіка. Даже Ісусу казали, за цю заповідь були, вопроси фарисеї задавали, да? а Він каже, э, що не можна там в цей день. А він говорить, а батюшка ж виходить на роботу. Він же за це деньги, якщо получає, а він получає деньги, за те, що служення проводить. В день суботній виходить на роботу. От. І это йому в гріх міняється і ні, їм задає вопрос а вони такі, ну не могли його подловити, якби. І от поза глазами тільки могли казати, що він там такий-сякий там. от. Ну, що я хочу сказати, що з Духом Святим треба шукати відношення, треба шукати общення. Надо починати хотя бы молиться, надо просто дружить з ним, начинати розмовляти. І він буде приходити. І такі чудеса буде відкривати. Дух Святий, в нього стільки дарів, стільки чудес. Він може дати такі чудеса, що чоловік, от, наприклад, зараз сидиш тут, потім раз уже можеш, коротше, десь в Лос-Анджелесі на пляжі сидіти, короче, на океані, на берегу океану. потім раз назад оказалось, тут вже сидиш, а ніхто і не замітив, що ти там вже побувала. По-настоящему, да. та ні, плотю, не вдумаємо. Аллилуйя, Господи, Бог, драйсен Господь. Я дякую тобі за сьогоднішній день. Я дякую тобі, Господь, за всіх, хто знаходиться на цій території, на території канала цього Духа Святого. Во ім'я Ісуса Христа я прямо зараз розрушаю всякі прокляття. Я зараз розрушаю всякі болезні, болезні ім'ям Ісуса Христа. Всяка болезнь, яка веде до смерті прямо зараз на цьому місці. Я останавлюю во ім'ї Ісуса Христа, всяке прокляття, яке веде до смерті, я розрушаю і Ісуса Христа всяке родове прокляття. Всяке навідомне прокляття во ім'я Ісуса Христа. Драдцяний Господь, двинься, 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 двинься. Aleluia.